Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Не забуваємо підписуватись на наш канал, вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо. Восьмий тур, заключний матч туру, понеділок, 30 вересня. Вмощуємося зручніше. Я багато часу вашого не займу і не відберу, тому я і пропоную просто, коротко і надійно. Обидва клуби приблизно разом розташовані в турнірній таблиці, 9-8 місце. Приблизно трішечки більше, ніж один м'яч забивають і так само пропускають, плюс-мінус. Тут ми не будемо вдаватись в ці статистичні вивчення і клопоти. Я скажу лише одне. Знайомі друг дружки клуби давним-давно, дуже давно, грають багато матчів між собою. У них дуже величезна статистика, можна вивчати дуже-дуже-дуже довго, але це до прогнозу майже помічником не буде. Тут треба з'ясувати лише одне. Клуби приблизно рівного рівня, вибачте за тавтологію, одного рівня в футбольному сенсі, в ігровому сенсі. І тут не буде сенсації, якщо виграє Зоря, якщо виграє Ворскла, не буде сенсації, якщо буде нічия 0-0 і якщо буде нічия 2-2. Я, наприклад, кажу. Але я більше ніж впевнений, що ці клуби, знаючи один одного, знаючи силу і можливості один одного, будуть грати на старті ось цього матчу дуже обережно, грамотно, акуратно, я би сказав. І, як це не дивно звучить, вивчаючи один одного, вивчаючи слабкі місця, прощупуючи. Ось так би я сказав. І хай, можливо, весь матч нульовим, звісно, навряд чи буде, але перший тайм, я більше ніж впевнений, буде мало результативним.
Тому що, повторюю ще раз, зустрічаються рівні суперники. І мій прогноз буде саме на перший тайм. Перший тайм, тотал, загальний тотал менше одного рівно. Менше одного рівно 1,74 коефіцієнт. Непоганий кеф, погодьтесь. Даже якщо припустити, друзі, що у першому таймі і буде забитий гол, то у мене буде як мінімум повернення. І я зможу далі щось думати уже на другий тайм. Розумієте, як я так спланував і спрогнозував ось цей матч лише поки що по першому тайму. Можливо, у мене там з'являться думки з приводу всього матчу в цілому і з приводу другого тайму. Я обов'язково уже онлайн своїм прогнозом поділюсь в нашому телеграм-каналі. А поки що на перший тайм загальний тотал менше одного рівно. 1,74. От такі, друзі, мої думки щодо матчу Зоря Ворскла 8-го туру 30 вересня в понеділок. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо. Скріншот ось по цьому першому прогнозу вже в телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Бажаю всім, звісно, скорішої перемоги, щоб ми в повній мірі з вами могли вже відвідувати матчі безпосередньо на стадіонах, не переживаючи і не дивлячись на небо, чи є там та повітряна тривога, чи нема. Мирного неба, міцного здоров'я кожному з вас, щастя, любові, добра, друзі. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Дякую вам за перегляди, за увагу до нашого каналу, за вашу активність, підтримку. І до скорих зустрічей, друзі. Удачі, всім удачі!